Затишна хатина, уквітнена рушниками, де живе жінка, що через свої вишивані творіння вміє дарувати любов та добро. Марія Хрипун народилась у важкий 1933 у Родниківці. У хатині, яку будували ще батьки наприкінці 40-х минулого століття, Марія Степанівна розкладає свої рушники, ділиться спогадами, у яких переплелося минуле та сьогодення.
Нас було троє. Був менший брат на 7 років, 37-го року, це він там коло сволока в колисці висів. <laughs> Його в 50-му році погнав пасти і снаряд розірвав. Зірвався снаряд на полі і пробив шию. Пробив шию йому. Помню, як німці приїхали, ми з братом на воротях почепилися, а вони до керниці, у нас керниця тут була, коло калини. А ми з цим із братом почепились на ворота, коли ще ворота були із латів таких. А ці німці приїхали в мотоциклах, у касках такі страшні. О. А ми давай реготіти, а вони на нас водою. Оце я помню. І помню, як самоліт летів, рама казали. Такий здоровенний самоліт, а за ним наш стрібитель, казали, стрібитель, тато каже, стрібитель. І тоді його збили там, де зараз ставок, за аеродромом. Там його збили, того самольота. Це я пам'ятаю після війни. А тоді тата забрали на фронт. А брат родився в 44-му. В пліну був батько, тоді випустили його, та й сьома родився. Пасти гонила, на коняці їздила.
Працювати розпочинала з колгоспу.
Саме перед робила в колгоспі. Тоді перейшла в радгосп. В общем, 12 років, 2 роки в колгоспі, 2,80, 8 місяців, 12 років у чхозі, а тоді відкрила швейна майстерня, я пішла учеником. Ну, я вже вміла шити. Пішла учеником, побула, а тоді вже робила мастером 12 років. Робила мастером. А тоді погано стала бачити, бо хатина маленька, свят все время погано бачити, я пішла в гостиницю, там 5 років проробила. А остання йшла на пенсію в городській лікарні в терапії робила. Да. У мене дуже похвальні грамоти були, і медалі якусь давали <laughs> за труд, чи я й сама не знаю.
Ветеран праці, мабуть.
Ветеран праці, в гостиниці давали.
Мабуть, ветеран. Мабуть, давали ветеран.
А в городській лікарні то в мене і подарки, і як це, Все було, похвальні грамоти.
Та як би не складалося життя, поряд завжди була вишивка, якої ще у дитинстві навчала мама.
Мама вишивала. Але я щось ті старі рушники взяла та на ганчірки перевела. Мама вчила вишивати мене. А як? Оце хрестиком сідай та й вишивай. І прала. Мама прала на прадку, а я веретеном прала. А ці рушники оце всі я вишивала 30 років. Ну, то вишивала собі в придане. Придане. Рушники, наволічки, все в мене було ще з дівчини вишите. Мама вишивала, і я вишивала.
Узори вишивок перемальовувала із журналів, копіювала із старовинних рушників.
Мені понравився, я його це перешила, що було написано, це вишивала рушник Шевченкова мама. Тому рушникові було 150 років, ще її прапрабабки. То я чорного не було, тільки тако на цьому, на матерії ямки. От брала в Міші лінзу і під лінзу <laughs> вишивала. Ось пішла до когось, дивлюсь, рушник є. Давай мені, я перемалюю. І то кладу на бумагу, перемалювала, а цей то з рушника вишивала, з журналів багато вишивала. У журналах теж були і гладію вишивати.
Вишивала Марія Степанівна, як тільки була хвилинка.
Дуже любила. Колись й чоловік побив обичайку мені, що я <laughs> цілу ніч вишиваю. Ви знаєте, коли мала час, оце їсти вару, сіла, вишиваю. Коли пішла, посапала, посапала, прибігла, сіла, вишиваю. Я віддихаю, в мене всидчивість велика, велика всидчивість. Я можу цілий день і цілу ніч, ось ще хрестик, ще два, ще три. Це вишивати, дуже любила вишивати.
Зараз лежить обичайка, не лягає узор, мабуть, чи не вперше у житті не хоче Марія Степанівна вишивати. Так поспішала, щоб встигнути на 90-річчя вишити сорочку, на яке мав приїхати з війська онук Максим.
Це я вишивала Максимові сорочку, але його нема. І вже не хочу вишивати. Нема вже що вишивати. Я ж кажу, це літом почала Максим, не літом, весною почала Максим, і думаю, поки він, війна кончиться, він прийде та й вишиє йому сорочку в подарок. Бо він казав, що бабко, приїжджав в отпуск, бабко, я на 90 років все одно відпросюся. Дам номер телефона командира, і ви його попросите, він мене пустить. Але до 90 років похоронила.
Нічого не зробиш. І плакала, плакала, та й стала сліпа від цього плачу.
Все від Бога, каже Марія Степанівна, та ділиться своїм секретом довголіття, родзинкою якого була і залишається любов.
Як мені невістка каже, Елена, ви, мабуть, родилися з обичайкою, з сапою. Я люблю, щоб на городі було в мене гарно, щоб було багато квіток кругом мене і по городі, і по березі, кругом і тюльпани, а весною сію, і щоб була скрізь красота, і в хаті. Саме лучше любити треба свою сім'ю, ніколи не сваритися. Ось невістка у нас вже більше 30 років, ми ще й разу не посварилися. Ні разу. От хай вона скаже, чи коли. Що вони роблять, хай собі роблять. Діти добрі, щоб були, щоб батьків понімали, батьки, щоб дітей понімали. Нікого не сваритися, ні з ким не спілку хорошу мати з сусідами, з рідними. Бути доброму, бути доброму.